Політолог Володимир Фесенко зараз з нами на прямому зв'язку. Пане Фесенко, вітаємо вас. Добрий вечір.
Доброго вечора.
Доброго вечора, вітаю.
Отже, тепер ми маємо не лише план перемоги, який представив президент Володимир Зеленський західному світу, всьому світу і українському суспільстві, а ще й маємо і внутрішній план перемоги, свій план стійкості. Що він може змінити?
Ну, по-перше, я зазначу, що сама поява цього плану стала відповіддю на суспільний запит. От коли був презентований в Верховній Раді план перемоги, з'ясувалося, що це наші пропозиції нашим міжнародним партнерам, то було багато е, е, запиту, е, зауважень, е, пропозицій, що нам потрібен внутрішній план, внутрішній план, який поможе, допоможе консолідувати наші зусилля в боротьбі з ворогом. І е, треба віддати належне, президентська команда швидко на це відреагувала, почала роботу над цим планом, внутрішнім планом стійкості. Він був анонсований ще в жовтні е, і от зараз представлений суспільству. От ви згадали, е, представляючи цей план в своєму репортажі, що перший пункт про єдність, там йдеться про діалог з громадянським суспільством. Зокрема, в питаннях європейської, євроатлантичної інтеграції. Насправді, я думаю, зараз є сенс в тому, щоб оцей діалог, він розпочався по всіх пунктах цього плану. Оскільки цей план став наслідком запиту українського суспільства, і влада демонструє готовність до діалогу, от я думаю, що такий діалог зараз, зараз треба розпочати по кожному пункту цього плану. Більше того, я не виключаю, що можна було б розширити цей план, додати нові пункти. Я думаю, що є суспільний запит, наприклад, на окремий пункт, який стосується боротьби з корупцією. Дані соціологічних опитувань свідчать про те, що зараз, ну, це одна з головних тем, яка хвилює суспільство, і думаю, що це лише посилило план стійкості. Зокрема, також можна додати і теми, які стосуються забезпечення справедливості і деякі інші позиції. Тут не треба думати, там, скільки пунктів, справа не в формі, справа в змісті. І от діалог, він може сприяти якраз результативності, діалог суспільства може сприяти результативності цього плану, його дієвості. Дуже важливо, що от цей план є таким всеохоплюючим, він спрямований на різні сфери суспільного життя. В першу чергу, безумовно, на забезпечення нашої єдності, на взаємодію держави, державних структур і суспільства в реалізації стратегічних цілей України, от європейська, євроатлантична інтеграція, наш спротив ворогу. Ціла низка пунктів стосується якраз питань нашого спротиву, це і забезпечення оборони, її ефективності, діям наших збройних сил, оборонному виробництву. Але стосується, безумовно, ціла низка, ціла низка пунктів цього плану і економічної, і соціальної сфери, духовної сфери, що важливо. Тому що питання ідентичності, нашої духовної єдності, це також важлива складова нашого спротиву. Тому я вважаю, що цей план з'явився своєчасно. От тисячний день війни, от це теж символічно. Ну, зрозуміло, що спеціально презентовано цей план саме сьогодні, але це і відповідь на, на настрої суспільства. Да, є втома, є певна розгубленість у частини українців. Але якраз цей план демонструє, що ми не можемо здаватися, ми, ми маємо, мусимо об'єднатися, сконцентруватися на спротиві ворогу і на тому, щоб максимально посилити ефективність наших дій всередині країни для того, щоб зупинити ворога і врешті-решт забезпечити перемогу.
Пане Фесенко, щодо заяв українського президента Володимира Зеленського про неможливість проведення виборів до встановлення в Україні справедливого миру. Неодноразово український президент наголошував на тому, що вибори в умовах воєнного стану провести неможливо, провести занадто дорого, і для цього потрібно змінювати фактично все виборче законодавство, що є дуже об'ємним процесом, який неможливо виконати в умовах воєнного стану. Але знову і знову ця тема чомусь актуалізується, знову і знову вона на слуху, журналісти знову питають, і президент знову відповідає фактично тими самими словами, якими він відповідав певний час тому. На вашу думку, чому ця тема постійно виринає повторно в обговореннях політичних?
Ну, одну причину назвав сам президент. От якраз в вашому репортажі була цитата з виступу президента, де він так не без іронії на це відреагував. Ну, я б сказав, на рівні інстинктів у частини наших політиків, я б сказав, є такий свербьож щодо виборів. Ну, тому що я скажу відверто, вибачте, можливо, трохи цинічно. Для частини учасників політичного процесу, причому чималої частини, вибори – це гроші. Гроші на вибори, але ну, і гроші і на власні цілі і потреби, на, на утримання політичних сил, партійного апарату і так далі. Да, тому, знаєте, коли виникла пауза, от вже більше п'яти років нема виборів, ну, мабуть, у когось скрутне становище. Хтось сподівається, що, можливо, після війни вдасться трохи покращити свій політичний статус. Хоча опитування свідчить, що ну, у значної частини нинішніх депутатів, особливо в опозиції, ну, скажімо так, шанси не дуже оптимістичні потрапити в наступний склад Верховної Ради. Але тим не менш, от на рівні інстинктів вони зациклені на вибори. Вони постійно думають про вибори. От за моїми спостереженнями, зараз спостерігається третя хвиля, тільки за останні півтора роки, третя хвиля розмов про вибори. От е, остання хвиля, вона певною мірою спровокована статтєю видання The Economist, е, е, і там наводиться думка деяких опозиційних, наскільки я розумію, політиків про те, що от якщо війна закінчиться на початку року, от тут ще поштовхом стала, безумовно, перемога Трампа на виборах і те, що Трамп хоче ініціювати переговори про завершення війни. Ну і вже наші політики будують плани, що війна закінчиться на початку року, навіть називають дати, що, на мій погляд, дуже дивно і ну, неможливо це спрогнозувати, але вони називають дати. Інавгурація Трампа, значить, буде вже перемир'я двадцятого січня, а вже двадцять п'ятого травня вже будуть вибори. Це я цитую публікацію. Автор публікації, до речі, я його знаю, він сам здивований. Він в цій публікації зазначив, що більшість українців не вірять в такий сценарій, що вибори так швидко відбудуться, що війна так швидко завершиться. Але от в опозиційному середовищі такі настрої є, вони, на мій погляд, абсолютно неадекватні, і вони, на жаль, свідчать от про, я б сказав, таку цинічну зацикленість деяких політиків на темі виборів. Ну і друга причина, оце більш складна ситуація. В суспільстві дійсно критично ставляться до виборів під час війни, і всі останні опитування це підтверджують. Але частина людей хоче оновлення влади, хоче більшої взаємодії влади з суспільством. І от на це треба реагувати. Да, зараз не до виборів, от я абсолютно погоджуюсь з президентом, от дуже класна оця була фраза про те, що, знаєте, дехто хоче політичних суперечок в окопах, да, і хоче замінити війну з ворогом внутрішньою війною. Ми такої собі розкоші не можемо дозволити. Не можна повторювати помилки учасників української революції сто років тому, які почали сваритися між собою і врешті-решт програли незалежність і суверенітет своєї країни. Та от таких помилок не можна повторювати. І тому зараз не до виборів. Спочатку завершення війни, а потім дійсно, от після справедливого миру можна зайнятися виборами. Але от взаємодія з суспільством, конструктивний діалог з суспільством, періодичне оновлення влади, залучення до влади от і представників волонтерського руху, і людей, які себе дуже активно проявляють і в бізнесі, і в суспільних справах. От думаю, що це буде сприяти поліпшенню взаємин між владою і суспільством.
Пане Фесенко, от ми маємо український план перемоги, також ми маємо новообраного президента США Дональда Трампа, який обіцяв закінчити війну в Україні за двадцять чотири години. Говорив це він, правда, до самих виборів. Ну і як цей план, всі три плани, формула миру, зовнішній план, внутрішній план, можуть перетнутися з планом самого Трампа?
Ну, по-перше, зазначу, що після виборів, після п'ятого листопада, Трамп жодного разу, підкреслюю, жодного разу не згадав про завершення війни за двадцять чотири години. Більше того, він лише двічі сказав про завершення війни, один раз взагалі в усьому світі хоче закінчити всі війни, це якраз в ніч виборів було. А другий раз, от коли святкували перемогу в його маєтку, він сказав, що його дуже непокоїть війна в Україні, він хоче її завершити, але жодної конкретики. От, до речі, про дати. Я сказав, що деякі наші політики опозиційні прогнозують, що перемир'я буде вже двадцятого січня, але що кажуть у Трампа? А у Трампа кажуть інакше вже. Вони вже не такі оптимісти, там розпочати переговори вже відразу після виборів. Ні, вони кажуть, що е, тільки двадцятого січня вони хочуть ініціювати переговори. Як вони кажуть, посадити, це про секретар Трампа, посадити за стіл переговорів Україну і Росію, тільки двадцятого січня. Я думаю, що Трамп зараз дивиться більш реалістично на перспективи завершення війни. Він розуміє, що це буде зробити непросто. Безумовно, в його команді є різні люди. На превеликий жаль, деякі представники цієї команди готові поступитися інтересами нашої країни. Ну, для них це не цікаво, це ж не їх інтереси. Але сам Трамп розуміє, що якщо мир буде на умовах Росії, то це буде поразка США. Саме так будуть сприймати в усьому світі, і в Сполучених Штатах, в Китаї, в Північній Кореї, в Ірані. І це буде особиста поразка Трампа. І я думаю, що от якраз ми маємо ну, скажімо так, нагадувати президенту США, наступному президенту США, про те, що мир має бути справедливим. І що перш ніж виходити на переговори, треба посилити Україну. Мир через силу. От е, наш президент повторює цю формулу. Це формула е, Трампа і республіканців. І тому, якщо ця формула буде застосована, то є шанс вийти на більш справедливий мир. Е, а формула миру – це наша стратегічна позиція. І президент, до речі, сьогодні сказав, теж так дуже метафорично, що ми можемо і почекати, да, коли там деякі люди в Кремлі відійдуть в інший світ, але ми від нашої формули миру не відмовимося. Це наша стратегічна позиція. Да, вона, реалізація цієї позиції може зайняти певний час, Але, тим не менш, ми не будемо відмовлятися як від окупованих територій, так і від повної реалізації формули миру. І не обов'язково це буде відбуватися через переговори. Я, наприклад, мало вірю в те, що Путін погодиться там компенсувати втрати України від цієї війни. Нічого, треба через міжнародні суди, через конфіскацію російських активів на Заході реалізовувати цей пункт формули миру. Точно також і покарання військових злочинців можна робити без згоди Росії через міжнародний кримінальний суд, через спеціальний міжнародний трибунал і так далі. І от таким чином буде поєднуватись ці процеси. Да, можуть бути переговори про завершення бойових дій, але паралельно Україна буде працювати на різних майданчиках, в різній формі за реалізацію формули миру. І план стійкості – це теж інструмент і реалізації формули миру, і нашої, нашого спротиву. Саме ефективний спротив України проти російської агресії буде найкращим інструментом примусу Путіна до миру.
Пане Фесенко, на вашу думку, чи варто недооцінювати ще той ефект, який може справити Джо Байден на посаді президента Сполучених Штатів у той період, який йому лишається до кінця його каденції? Адже ми побачили, що впродовж, наприклад, лише останніх днів він ухвалив рішення дозволити використовувати американські далекобійні ракети по російській території. До того він ініціював виділення всіх коштів, які передбачив Конгрес на допомогу Україні до кінця його каденції, ну і також оголосив про великі контракти на майбутнє постачання зброї для нашої держави. Чи вичерпується на чому, на цьому перелік того, що він може зробити для України до кінця своєї каденції? Чи, можливо, від нього є підстави очікувати ще якихось ініціатив, які суттєво вплинуть на переговорні позиції України у майбутньому?
Ну, тут треба розуміти, що дозвіл бити західною далекобійною зброєю по території Російської Федерації – це є наслідком активної, я б сказав, такої не просто послідовної, а впертої в хорошому сенсі політики України. Ми постійно, так же було і з зброєю. Нам спочатку кажуть ні, потім подумаємо, врешті-решт йдуть на зустріч. От так було, було і зараз. От коли я от чув багато скептичних заяв, оцінок і в вересні, і жовтні, все, нам відмовили, план перемоги відхилили, ніхто не дасть дозволу от на використання західної далекобійної зброї. Я казав, ні. Врешті-решт результат буде. І от ми його побачили. Да, скоріше за все, поки в обмежених форматах, да, це будуть точкові удари, але тим не менш. Да, ще одна червона лінія подолана. По-друге, це відповідь. Це ж не просто так сталося. Да, внаслідок наших активних зусиль, внаслідок активності президента Зеленського і в стосунках з Байденом, з американським суспільством, з учасниками виборів, до речі. Але це відповідь була США і на Присутність північно-корейських військових в війні проти України і на їх участь у військових діях проти України, і США не могли не відповісти. До речі, це сталося після консультацій всередині НАТО. Я думаю, це була, було спільне рішення. Треба було продемонструвати силу і авторитет США. Інакше наслідки були б ще більш поганими для всієї міжнародної ситуації. Треба було демонструвати силу, відповідь. По-друге, не випадково це сталося, ну, оголошення цієї новини про цей дозвіл сімнадцятого листопада, відразу після масового ракетного удару Росії по Україні, зокрема по енергетичних об'єктах України. Я, до речі, прогнозував, що саме от такий удар може стати приводом для США все ж таки зняти обмеження. Ну, так і сталося. І це урок, насправді, не для нас, а для наших партнерів, в першу чергу для американських. Ну, не можна чекати, от, е, діяти тільки відповідь. Треба діяти на випередження. Треба от тиснути на Путіна силовим шляхом. Якщо тільки відповідати, на жаль, ну, буде запізнення. Може Байден, безумовно, посилити політику США. У нього ще є певний час. От ви правильно згадали, він ще має ухвалити рішення, ну і забезпечити логістику постачань зброї. От в останні два місяці свого президентства шість-сім мільярдів доларів загальна вартість цієї зброї. Це треба зробити. От оголосили вже новий пакет, і треба, щоб от кожен місяць три-чотири пакети мають бути достатньо великих, щоб ми отримали цю зброю. Плюс США мають надати в рамках спільного пакету країн Великої Сімки, цей пакет розрахований на п'ятдесят мільярдів доларів на наступний рік, пакет підтримки України. От частка США в цьому пакеті двадцять мільярдів. І саме Байден при його президентстві має спрямувати ці гроші в Світовий банк. Оце лише головне, що має він зробити на завершенні свого президентства.
Дякуємо вам. Володимир Фесенко, політолог, був з нами на прямому відеозв'язку.